Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мою кухню, і сьогодні я пропоную приготувати ось такі неймовірно смачні, ситні картопляні кораблики. Картоплю я вже почистила, її помила і обсушила. Далі кожну картоплинку потрібно ось так декілька разів з усіх сторін поколоти виделочкою. Ну, ось так, без фанатизму просто. Е, у мене тут підготовлена суміш солі, перцю і чеснику. Ну, до речі, я спеціально для цієї картоплі не готувала. Це в мене суміш ще залишалася, я колись готувала для відбивних. Залишилися залишки, і зараз я його буду використовувати. Тепер ось цією сумішю я натру картоплю. Отак, злегка, можна сказати, не надто. Теж без фанатизму, щоб коли картоплю натерла, викладаю її на фольгу. Фольгу завертаю і викладаю на деко. Картоплю я всю вже підготувала і далі відправляю її у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку запікатися орієнтовно на одну годинку. Ну, звичайно, готовність потрібно перевіряти, зубочисткою краще всього це зробити. Картопля повинна бути абсолютно готовою. Поки запікається картопля, я замариную м'ясо. Я вже підготувала собі куряче філе, я його помила, прибрала все зайве і порізала ось такими дрібненькими шматочками, ну, по типу як для рублених котлет. Е, до речі, можна замість курячого філе використовувати і м'ясо із стегон. Загальна вага у мене тут двісті п'ятдесят грамів. І підготую маринад. Я додала у мисочку дві столових ложки соєвого соусу, і сюди додам одну четверту чайної ложки часнику сушеного. Додам чорний перець мелений, теж одну четверту чайної ложечки. І ще додам на кінчику буквально чайної ложки хмелі сунелі, щоб не надто такий різкий аромат був. І перемішаю все добре. Підготовлений маринад додаю до м'яса і добре все перемішаю. Далі приберу до холодильника, накрию кришечкою, звісно, приберу до холодильника і залишу на той час, поки картопля вже не буде готовою. Приготувалася, я вже дістала її з духовки, приклала ось на тарілочку і тепер відкрию фольгу і дам картоплі охолонути, ну, до такого стану, аби з нею можна було потім спокійно працювати.
Поки картопля охолодає, я приготую м'ясну начинку. Розігрівається в мене вже сковорідка, додала я сюди буквально дві столові ложечки олії. І цибулю я підготувала, і невеличка, точніше не невеличка, а середня цибулинка в мене тут була, і я її порізала ось так, ну, напевно, більш до дрібного, або середніми кубиками, або дрібними, ну, щоб не надто великими. І тепер посмажу до м'якості пару хвилиночок, ну, можливо, хвилиночок п'ять це займе. Помірний вогонь у мене, великий робити не потрібно, щоб цибуля не горіла, а саме, ну так, тушкувалась, можна сказати. Далі у сковорідку додаю м'ясо. Прямо ось так з залишками маринаду перемішаю. І на помірному вогні все разом тепер буду готувати до повної готовності курятини. Ну і повертаюся далі до картоплі. До речі, вона вже трошки охолонула. Беру одну картоплю, розрізаю її навпіл. І далі з кожної половинки потрібно витягнути серединку так, щоб залишилися бортики, ну, словом, щоб утворився такий кораблик. Мені зручно робити ось так це маленькою ложечкою. Звичайно, можна ножем акуратно. Як зручно, так і можна робити. М'якіть нам потру... ще знадобиться. Так, акуратно, з серединки по краях, аби залишалися бортики, витягаю серединку. Філе приготувалося, і тепер у сковорідку повертаю ось цю м'якоть, що діставала із картоплі, і добре перемішаю. До речі, можна спробувати звичайну начинку на смак, якщо недостатньо солі або якихось ще спецій. Звичайно, що все можна додати. І тепер все перемішаю добре і ще хвилиночок п'ять потримаю на вогні. Начинка готова, і картопляні кораблики я переклала на деко, застелене пергаментом. Ну, відповідно, тепер потрібно їх начинити підготовленою начинкою. Так, втрамбовуючи, буду начиняти чи фарширувати всю картоплю. І далі знадобиться ще твердий сир, звичайно, будь-який на ваш вибір. Я його натерла на крупній терці і посиплю зверху всю картоплю.
Картоплю я буду відправляти уже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів в духовку приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо є конвекція, включаємо. Ну ось і все, мої фаршировані картопляні кораблики вже повністю готові. Ось такі вони красиві виходять. Дуже смачні, дуже ситні, готуються абсолютно нескладно із самих звичних продуктів і чудово підійдуть як на кожен день, так і до святкового столу. А я хочу подякувати всім наразі за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості смачні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.